Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Погані новини для України, для українців. Росія ратифікує договір, вірніше, договір для ратифікації надіслали в Держдуму Росії про всеоб'ємлючий стратегічний союз з К Н Д Р, Корейською Народною Демократичною Республікою. Цей союз, по суті, військовий альянс двох країн, так як в, в договорі є пункт про те, що якщо на одну з країн нападуть, то інша країна буде надавати їй військову допомогу всіма силами і засобами. Що це означає? Це означає, що Путін або блефує, підштовхує Україну до мирних перемовин, або дійсно на фронті скоро будуть десятки тисяч корейських солдат. І тоді, і тоді вони будуть рватися до Дніпра, до Києва. Погана новина для нас. Що робити? Ну, у нас є президент, головнокомандуючий, у нас є Сирський, командуючий З С У, які будуть думати. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.